Ви взагалі бачили, що відбувається з ТЦК в Карпатах? Карпатські ж ребята вони не пальцем ділені. По перше, це легендарне відео, яке ви маєте знати, і це це, це давно бути і це має стати мемом. По друге. Чи ви просто з сакири виходять, і він не просто дивіться, зараз буде махати і про угрожати йому. Він то його то з сакири лупанеш і добряче. І дивіться, там це цікашки попроще в Карпатах. Там ну не, не такі, типу, борзі, як там в Харкові в тому самому, що хоче, щоб вийшло 8 штук, давай вічно зелених, потім повторний раз 10, потім 15 вже з відділення, щоб забрали. Знаємо це ми все, да? Дивіться, я не проти мобілізації, але ж вона має бути легальною. От, бутылку цих в відсоток, які там 60% вже СЗЧ, недавно 40 40%. Ну ці ребята на коне. <ріху> Поняв, індіана Джонс в Карпатах. Реально, оце гуцульські, гуцульські розборки з ТЦК. Це просто жесть. Я з цього відео. Ну я не знаю, бачили його чи не бачили раніше, але це легендарне відео. Це просто жесть. Там, Понімаєте, якщо в інакших містах країни більшість людей вважають себе а та цикашники вважають себе якби королями дороги. Ну я образно, то там наоборот. Там наоборот, там якби вони їх построїли дуже-дуже жорстко. Там же ж мовний купол стоїть да, над західною частиною України, ну як бачимо, не допомогло, прилетів все рівно Я щоб ви розуміли, нормально відношусь до російськомовних, але дуже вдячний, коли на українську мову приходять, бо українська суппірова, це ласіться. Українська мова дуже класна, гарна, топова, крута, звучка українська класна. А ці ребята про це треба зняти фільм, про це треба зняти серіал. просто. Що ви про це думаєте? Може всім на конях уже їздить, та сакири ходить. Може, так воно типа буде як то работать. Хз. <гум> да.